Отже,
Так, те, що ви зараз побачите, е, називається kriss vector. Далі ти, Сань.
окей, це пістолет-кулемет під трохи незвичний для нас калібр дев'ять міліметрів. Тут треба зауважити, що в збройових калібрах важлива не тільки діаметр, так, ствола його чи кулі, яка в ньому використовується, а й ще й висота так звана гільзи. А це цей калібр дев'ять міліметрів на двадцять один. Ну, щоб ви розуміли, пістолет Макарова дуже розповсюджений і серед поліцейських структур наших, і серед військових. Він має калібр дев'ять на вісімнадцять, а стандартний натівський патрон Люгер дев'ять на дев'ятнадцять. Це, ця гільзочка на два міліметри довша, відповідно більший пороховий заряд. І от наскільки, яке це значення має в, на практиці, ми зараз і запитаємо у пані Яшкіної.
Отже, Тетяна Яшкіна, експертка зі зброї, волонтерка з нами. Пані Тетяно, ми раді знову вас вітати в нашій програмі.
Привіт, озброєна країна! Я також рада вас вітати.
Пані Тетяно, знаємо, що е, у вас для нас є дуже цікава річ. Ми е, точно знаємо, як мінімум, що це пістолет-кулемет. Ну, більше сподіваємось від вас почути. Що...
От я...
Це так.
Мені здається, що тут нашим глядачам коротенько треба пояснити, що таке пістолет-кулемет і чим він відрізняється від автомата чи штурмової гвинтівки.
Так, в мене в руках саме пістолет-кулемет, моя одна із найулюбленіших версій – це kriss Vector американського виробництва. Так як ви знаєте, мої шановні глядачі і е, експерти, ведучі, що у нас в країні поки що для цивільних неможливо придбати короткий пістолет в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять, той самий, який ми очікуємо. Ну, я переконана, що в цьому році це вже буде е, реально і доступно. Як вийшли з цієї ситуації раніше, до початку війни і зараз, що набирає обертів? Ось такі короткі гвинтівки, до яких можна налаштувати складний приклад і зробити е, дійсно е, такий е, не просто гвинтівку, а, як я вже сказала, і ви почули, пістолет-кулемет. Чому ж він саме пістолет-кулемет? Він працює набоями дев'ять на двадцять один. Калібр дев'ять на двадцять один дає можливість, ну, якби, умовно кажучи, отримати той самий пістолет, але трошки довший, ніж хотілося би. Він дає зручний, зручне, зручне розташування, з ним можна рухатися, швидко працювати, прицілюватися. Звичайно, він працює тільки коли приклад розкладений, зі складним прикладом він працювати і стріляти не буде.
А чому? Чому?
Калібр, він не буде працювати, тому що по законодавству України, коли складний приклад, не працює, не працює пістолет, бо є Заборона на довжину зброї, тобто вона не має бути коротшою, ніж вісімдесят сантиметрів в працюючому режимі. Тому це нарізна зброя, а нарізна зброя не може бути короткою, тобі ж. І, умовно кажучи, це пістолет-кулемет. В нього взагалі відсутня віддача. Це є особливість і характеристика даної моделі.
А за рахунок чого віддачі немає?
Коли,
Бо патрон доволі потужний, які там компенсатори придумані?
бачите, така буковка як В, саме вона пояснює, що тут присутня векторна віддача. Весь механізм віддачі налаштований, і пружина йде газоотводна, і механізм збросу всіх, всіх газів іде донизу у формі вектора, тому він kriss vector. І для того, щоб розібрати цю зброю, потрібно, ну, мабуть, секунд десять. Витискаються ось ці чотири піни, і він розбирається однією рукою, так само, як і передзаряджається. Або лівша, або правша, з ним зручно працювати будь-кому. І дуже полюбляють зараз штурмові команди і команди, які працюють з автівок, тому що можна стріляти зручно з вікна, можна скласти, тримати на поготові зарядженим, не для дальніх відстаней, працює чітко і коректно п'ятдесят-сімдесят метрів. Тобто, звичайно, це не зброя, яка буде чітко працювати більше, ніж сто метрів, це більш зброя захисна для самозахисту і для спортивних тренувань.
Ну, або для поліцейських, правильно я розумію, цілий.
Сьогодні для саме таких отрядів, які виїжджають на місця і мають швидко рухатися, а зайва довжина, вона це зайві рухи. Так само, як до цього девайса можна налаштувати глушник або прибор пониження звуку, можна поставити коліматор, як вже тут встановлений, можна поставити додаткову ручку.
Угу.
Саме з лівої частини рычажок, який ви бачите, він виконує подачу першого набою. Ну і, звичайно ж, відсутня автоматична, повністю автоматичний режим, і він стріляє по принципу перший набій подали, і потім тільки натискаєте спусковий гачок.
Тобто, я перепрошую, він все-таки чергами не стріляє, бо це заборонено законодавством.
Перемикач. Так. Його можуть придбати як цивільні, так і військові. Але дозвіл не дозволяє, дозвіл, отриманий людиною, не дає змоги стріляти автоматично. Коли людина...
А є якісь модифікації, е, які дозволяють чергою?
Звичайно, це ж кулемет.
Ну, я чому і чому зауважу.
Хоча назва пістолет-кулемет, але чергою він не працює, тому що
Жодна з модифікацій не працює. Угу.
він ага. існує в калібрі двадцять два ел ер, це такі маленькі е, кульки е, п'ять і шість міліметрів для того, щоб взагалі тренуватися, і від такої зброї майже немає звуку, навіть без глушника. В калібрі дев'ять на двадцять один він представлений тільки в різних кольорах, а версія і довжина ось така. Ну, мабуть, тут там п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, десь так приблизно. Але це дуже зручно і компактно для опрацьовування тих чи інших задач і швидкого реагування. І хотіла ще показати саме, як виглядає дозвіл в Україні на носіння і володіння зброєю. Він видається по законодавству строком на три роки. Через три роки він просто продовжується. Я дуже сподіваюся, що ми повернемося або до пластикових карт, або це вже буде можливо в завантаженні Дія, бо це незручно носити такі книжки, а особливо коли у людини є десять або п'ятнадцять одиниць зброї, і це виглядає просто як купа бумаги, особливо якщо потрапить туди або дощ, або ще щось. Тут просто листочки, вони зазначають термін, строк твого дозволу і продовжуючи дії, тобто ставиться положення, коли термін три роки підходить.
Угу.
І головне із того, що має знати людина, коли вона придбає подібний девайс, вона йде, здає відстрілку, здає той зелений талончик, який надав йому змогу на придбання, і відстрілку. І відстрілку через три роки також потрібно продовжувати. Відстрілка – це проста функція, ти їдеш в ен де ка це, даєш три кулі, їх стріляють, дають довідку і дають запаковані три кулі, які і е, свідчать про те, що це зброя і нарізки на кулях є саме твоєю. По такому принципу.
А для чого ко- кожні три роки це робити заново? Там же ж нарізи не змінюються.
Для того, щоб переконатися, що людина не змінила нічого, не відрізала, не змінила довжину ствола, не зробила автоматичну чергу, за яку ви мене сьогодні питали.
Угу.
Тобто, щоб переконатися, що ця зброя полуавтоматична і не втрутилася людина для того, щоб зробити її вже не в якихось недозволених форматах або недозволеній довжині. Часто таке буває, що коли раніше люди купляли перероблені автомати Калашнікова, вони йшли в ен де ка це і якимось чином були такі моделі, які стріляли дійсно автоматичною чергою. Потім людина лякалася, зверталася до магазину, ми вертали на завод-виробник, і вони там ставили якісь ті запобіжники, які вже такої змоги не давали. Але їх зразу казали: о, ти прийшов, так, іди сюди, тепленький щас будеш, ми щас тобі пояснимо, чому в тебе так стріляє зброя. Тому <laughs> на рахунок цього винятки бувають які і завод-виробник допускає, ну і дійсно ж людина не готова до цього, тому такі слідчі органи, я вважаю, що вони потрібні для того, щоб все-таки контролювати те, що людина вже робить, коли вона вже не один рік є власником зброї, особливо нарізної, де вбивча сила та травматична дія і дія зупинки набагато більша, ніж у гумострілів.
Пані Тетяно, як військовий хочу такий нюанс маленький е, в, прояснити. Все-таки різниця оця дев'ять на дев'ятнадцять чи дев'ять на вісімнадцять і дев'ять на двадцять один. Наскільки велика на практиці?
Це міліметри, які в українському законодавстві більше підпорядковують різницю бойовий калібр дев'ять на вісімнадцять, дев'ять на дев'ятнадцять – це люгер, це той званий Глок, або Зігзауер, або всім очікуваний той самий американський Сміт Вессон, а дев'ять на двадцять один
Я чекаю тільки глок.
так, ну, дуже всі чекають, чоловіки просто, я думаю, що всі зроблять <laughs> уху, такий звук, коли це дійсно закон цей буде прийнятий. А дев'ять на двадцять один він дав змогу українцям придбати такі коротенькі версії для того, щоб, ну, трошечки уявно приблизити себе до того очікуваного калібру.
Пані Тетяно, в мене є вісімдесят три питання е, по тому, що ви сказали. Е, значить, з чого почну, навіть не знаю. Ви казали, він швидко розбирається. Можете його розібрати зараз?
Е, засікайте час.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять секунд.
Ти занадто швидко робиш це. Та все вже. Та куди там вісімнадцять? І п'ятнадцять нема може.
Ага. А, а я просто по студійних годинниках.
А?
Ага, круто, круто.
Це просто пластикова частина, яка не має ніякої забороненої дії. Тобто ця штука, вона е, суто пластик, з якого, е, з якого налаштований. Тільки верхня планка кібер для е, приєднання девайсів, вона є е, там сплав металів, які дають змогу триматися і не збиватися оптичним прицілом.
Ага. Угу.
Якщо ми беремо цю частинку, то саме тут розташований ствол, всі механізми і той званий принцип, чому воно ж таке е, магазин.
Угу. Угу.
І ось ця
А, оце, що ви розповідали, так?
Ух ти, яка цікава. Цікава конструкція дуже.
Ага.
віддача. І чому він е, не дає цю віддачу на плече? Якщо подивитися на YouTube обзор kriss Vector на моєму каналі, то можна зрозуміти, що можна стріляти хоч навіть з двох рук, і все буде добре, і не буде жодного синця.
В мене і по огляду теж буде питання. Пані Тетяно, ви досить легко його тримаєте. Скільки він по вазі?
Десь до трьох кілограмів.
До трьох кілограмів.
Це з магазином чи без?
Легко їх. <laughs> Так. Бачите, він працює і е, майже немає жодної віддачі.
Угу.
А в чоловіках він взагалі е, не б'є в плече, це невідчутно.
Так, пані Тетяно, наступний момент. Ми коли дивились огляд, там щось ви були розстроєні з приводу ведення вогню і щось з якоїсь відстані він не пробив, наскільки я зрозумів, бронежилет.
Возьмем расстояние метров тридцать пять, наверное. Пускай у Эдика будет шанс.
Вскрытие покажет. Я вам хочу сказать, что он целый. Он бессмертный.
Все-таки, що він пробиває, а що не пробиває?
Ми стріляємо. Так, кулі, ось ближче сама кулька дев'ять на двадцять один, вона не проб'є бронежилет, але вона проб'є бронежилет, який там, наприклад, другого, першого класу, або взагалі просто є такі бронежилети, які зупиняють тільки пропалювання чи вогонь, такі як в'язаний кевлар.
Ага.
І все залежить від відстані. Коли тестуєш і стріляєш з нарізної зброї по тому чи іншому, там, наприклад, газобетон, броне, бронепластина, то ти бачиш там тільки відмітки, але сама пластина не, не проб'ється. Це дає змогу розуміти, що коли люди будуть працювати з пістолетами, то для наших військових, ну, це е, безпека. Одягнув бронежилет і він, він в повній безпеці.
Угу. Пані Тетяно, ви, ви, ви тому по, по пательнях з нього не стріляли?
Коли вони
Ну, ми ж пам'ятаємо ваші експерименти, коли ви пательні пробивали там.
З нього я по петельнях не стріляла, він їх не проб'є. Я думаю, що, можливо, одненьку чи дві, а далі вже буде просто відмітки. Дуже класно по пательням проходить калібр два три, п'ять п'ятдесят шість НАТО. Він пробиває повністю наскрізь тринадцять пателен і навіть три чугунні. Чугун це най, ну, набагато е, плотніший, щільніший е, матеріал, тому це також ми, да, робили такі <laughs> експерименти.
Я як,
Так, в мене залишилось сімдесят дев'ять питань, але наш випусковий редактор Надія каже, що часу в нас немає.
як любитель куховарити, для мене <laughs> це просто як от по серцю псувати <laughs> пательні, але Бог із ними. Ми знаємо, що ви на завершення, так, бо вже нас змушують розмову закінчувати, що ви нещодавно повернулися з Бахмута. Що ви там побачили? Наскільки це неприємне видовище, скажімо так, для людини, яка, напевно, бачила Бахмут мирним?
Так, ну саме головне, наші військові тримаються. Я відвідала сорок п'ятий, сорок п'яту командну частину, відвезли допомоги більше, ніж на півмільйона. Ну, най, най, найважливіше, так, це дійсно зона низьких частот і дуже сильно там щільно відбуваються бої. Кожен день є і поранені. Ну і, і наші хлопці там не не сидять без діла, вони відповідають класно, вони дають от, о, відбій, відсіч ворогу. Е, тестувала Хамві, броньовану автівку, яка приїхала за день до мого візита в Бахмут. Е, вже у хлопців є броньовані тачки, які дадуть змогу е, відвозити е, з сильних артилерійських обстрілів для того, щоб, е, якщо наша якась зона стає е, під, під великим вогнем, є змога витягнути хлопців і щоб вони не постраждали, щоб вони залишилися живими. А так там дуже класно, налаштування і настрій е, супер. Е, єдине, що відбувається операція по евакуації людей, бо для, для просто для, ну, там не, немає умов жити нормальним життям. Ось, а військові, військові чекають на те, що додаткове Б К прийде і вони там відстоять територію і ще здвинуть лінію ворога.
Дякуємо.
Побажаємо нашим хлопцям терпіння і перемоги. І дякуємо дуже вам.
І за роботу, і за інформацію.
Так.
Дякуємо, пане Тетяно.